Вітаю, друзі! Сьогодні вам хочу просто показати заявки дві штуки по МТЗ. І то, що такі заявки в нас дуже-дуже часто, такі типові МТЗовські заявки. Це в нас замовлення на Борзна, Чернігівська область, сума замовлення 10 тисяч гривень. Тут у нас, як їх називають, циліндрички, так, довга, коротка. Це замовляють дуже часто в нас. Може бути таке, що за день замовить там по 4-5 комплектів цих шестерень. Це заднє місце, все в нас. Хрестовини диференціалу, сателіти. Це старий зразок, коли новий, там іде під конус. Шайби під них також є. Підшипники, це в нас, як ви бачите, все європейські бренди. Це Латвія, Кінекс, Словакія. Дуже якісні підшипники йдуть в нас на розхват. Ось ці бронзові шайби також. І прокладки заднього мосту. І ось поряд лежить також заявка на Ананьїв, Одеська область, 7300 сума замовлення. Це, в принципі, те ж саме. Це задній міст. Сателіти такі ж, старий зразок, шайби. Це в нас ремкомплект РТІ на задній міст. Тобто всі сальники, резинки, все-все-все повністю можете в нас замовляти. Це в нас шестерні диференціалу полуосьові. Хрестовинка виробництва Райдеру Угорщина і також прокладки. Ну, давайте трошки ціни вам скажу, щось, можливо, когось зацікавить. Ось така шестерня довга коштує. Зараз, зараз. Шестерня. 1850 гривень. Далі. Коротка в ту ж ціну 1850 гривень. <clears throat> Крестовинка Райдер коштує 750 гривень. РТІ на мост, тобто ось цей весь комплект, коштує 240 гривень. Так, тут що у нас? По підшипниках також, можливо, когось зацікавить. 42 212 це в стакан, по-моєму, заднього мосту, коштує 500 гривень. Далі, що тут у нас? Сателіт, старий, старий зразок, це в нас Прибалтика, 250. Так. Ну що ще? Прокладки. Це в нас біконіт. Їх беруть, тому що вони товсті. Багато кому вони подобаються. Є також ще пароніт. Прокладки щось не можу знайти. А ось вони, 240 гривень коштують ось такий набор прокладок. Ну, по отворах тут, по-моєму, все співпадає, тому що ніхто не телефонував, не казав, що щось не так з ними. Тому, друзі, <clears throat> є дуже багато запчастин по МТЗ.
Тому, будь ласка, звертайтеся, є в нас. Ну, зараз це практично все Юбана, Райдер виробники, є щось у нас в Україні роблять і є щось по оригіналу. Тому, будь ласка, телефонуйте, пишіть нам у Viber, ми в Viber дуже оперативно відповідаємо, можете навіть туди скидати перечні свої списки, які треба купити. Ми вам все розцінимо і накладну вам скинемо, продивитись. Дякую за увагу. Підписуємося до нашого каналу. Всім пока.